Так, показуємо парасольку, як вона працює. Так.
Я вже не та, що десять літ тому.
О, як вона відкрилася.
Змінилась так, що аж сама дивуюся.
Класно?
Причина вся у пережитому.
Класно.
Ну що, тепер подивимося, як вона буде в машині.
І результатом змін не налюбуюся.
Тако відкривається, тут зафіксується.
Через дрібниці сліз уже не лю.
І тепер, о, як легенько ставиться.
При вході в душу фільтр давно поставила.
Це бомба ракета, дивіться, клас.
Якщо взаємно,
Так. О, дивися, вона тримається, і тоді тільки ти мова трошечки підперти.
моє життя, мої у ньому правила.
Ха! А ну, чекай, чекай, чекай. О, ага, тако, щоб воно не загиналося.
Образи себе тепер не
Дивися. Гляньте, яка краса.
хай знає, не судилося, не вірю більше з вуст чужих медам, бо щирих зовсім мало залишилося.
Це просто бомба. Ну, класно, класно. Ну, красота. І панель не нагрівається, і салон не нагрівається. Ну, просто в ідеальному використанні. І ціна абсолютно адекватна. Клас. Так що, народ, якщо комусь щось, дзвоніть, пишіть, бо в наявності ще декілька є.
Щоб тисячі причин, а сум прогнати, то займусь роботою. Давно не та, що я була колись. Моє життєве кредо теж змінилося. Живи, як хочеться, як важко помолись, а все, що сталось, то до кращого робилося.